Всім привіт! Помаленьку зложую ось такого трактора. Переламка, повнопривідний, з ламаючоюся рамою, такий як Т-150. Так, що можемо почати? Почнемо з задньої навіски. Навіска вся на ШСП-20, на ШСП-25. Ті вон нижні штукенці, це 16-ка, і решту все 20-ка, і вал то його 50-ка. Буду все приводити в дію. Гідроциліндр діаметром 75, вилітом штока 70, тобто не 70, а 110 мм. Він був задовгий, я його укорочував. З якоїсь там сівалки, з МТЗ чи що там, коротше, придбав, не знаю. Такий потужний фаркоп. Рама виповнена з профільної труби 80 на 80, стінка четвірка. Сюди метал грубий і надійний. Узел перелому на пальцях ЗІЛ-157 і реактивні тяги з нього, тяга верніше. Решту всі корпуса, все точне. І конуса. Все я сам точив. Центральний болт регулюється, щоб можна було вирівняти рівень рами. Повертається, що вправо, що вліво, на ізлом іде. Болотники теж зроблені з бляхи, півторачка передня, задня двійка. По рульовому це гідроциліндри МТЗ рульові, два нові, з ходом 160. Сам дозатор, якщо я не помиляюся, чеський сотка, теж новенький купив. І мало би приводити всю гідравліку на рульове, тобто ГУР, насос з Passat B5. Надіюся, що стане. Якщо не стане, будемо ставити НШ-10. Двигун 1,9 Volkswagen. Був тут електронний насос, тобто SDI. Переробив під механічний. Радіатор Таврія. Всі кажуть, що його не буде ставати. Я думаю, що буде ставати, бо в мене на другому саморобному тракторі такий самий стоїть і все працює безвідказно.
Так, по трансмісії. По трансмісії стоїть штатна коробка Гольфа 3 або Passat B3, B4 з двигуна TDI, щоб була вона швидкісніша. І йде проміжуточка тут синя. І коробка Москвич, вона буде йти на вал відбору. Ну, ще валу відбору нема, ну буде. Зробимо. Теж складна річ, щоб тут все доробити. Буде мати трактор 5 передач повишених, 5 понижених. І дві так само задні. Повишена одна, одна понижена. Роздатка автономна з УАЗіка. Без коробки. Зробив там, виточив корпуса, підшипники, вал доробив. <coughs> Тобто вторичний з коробки. Ну, коротше, так зробив, що не потрібно. І від коробки Passat буде йти, коротше, карданний вал з УАЗа, і там та частина то вже зроблена з внутрішній кулак його штатний, тобто Passat. Передній кардан так само його неможливо було вкоротити, чим по максимально коротко. Теж кусок з УАЗа кардана і кусок внутрішній кулак з коробки. То та, що йшла на полувісь. Тому і виходить, буде 5 передач повишених, 5 понижених і 2 назад. Кардан задній, так само комбінований. Зовнішній шрус з гольфа, вроді другого, бо я взяв, що менший був, бо в Пасаті він є більший. І решту вже кардан пішов з УАЗа. Так, що тут ще такого цікавого? Резина. Резина БТК. Протектор 171. Новесенька. 9,5 на 16. Диски колісні з Соболя. Двигун на подушках, так само і коробка. Передачі на колісі. Як кого щось буде цікавити, пишіть в коментарях. Відео ще буде. А, розпредільник. Розпредільник буде стояти болгарський, двохсекційний. Бо ще планується поставити циліндр наперед. Ну, то ще все в майбутньому. Ще насос НШ-10 теж треба поставити. Отут во його місце. Так що, коли ви вижимаєте сцеплення, щоб гідравліка могла працювати.
Сидіння придбав, що йде на японські трактори, ставлять. Руль так само на японські, що ставлять. Хоч то є замінник, але в них ставлять, коли вже такі, як кажеться, потріскали, вже не годні, переставляють. Такий то буде серйозний проект ще далі. Я думаю, відео буде, бо я мушу його доробити, надіюся, того року. Колія ще, о, ще забув сказати. Посередині коліс, ну, від правого до лівого, чи там наоборот, метр 10. Коротше, ще до нього є прицеп ведучий від валу відбору. То буде апарат дуже серйозний. Отак він то виглядає. Всім до побачення. Далі буде.